Харі Крішна. Велич п'ятої пісні Шримад Бхагавад-гіти. Господь Вішну сказав: тепер я опишу тобі безмежну славу п'ятої глави Шримад Бхагавад-гіти. Слухай дуже уважно. В країні Мадра є місто Пуру Кутсапур. У ньому жив браман на ім'я Пінгала. У дитинстві його навчали ведам та різної браманічної діяльності. Однак це його не цікавило. Ставши юнаком, він кинув браманічні заняття і почав вчитися співати, танцювати та грати на музичних інструментах. Поступово він настільки уславився своїм мистецтвом, що сам цар запросив його жити до палацу. Там він дедалі більше опускався до гріховного життя, стаючи ближчим до царя, він дуже запишався. Особливо йому подобалося наодинці з царем пліткувати. Дружина Пінгали, Аруна, народилась у низькій родині. Вона була дуже хтива і насолоджувалася багатьма чоловіками. Коли чоловік дізнався про це, вона вирішила вбити його. Якось пізньої ночі вона відтяла йому голову, а тіло закопала в саду. Після смерті Пінгала потрапив у найглибші області пекла і, вистраждавши там дуже довго, народився грифом-стерв'ятником. Аруна, вільно отримуючи задоволення з чоловіками, захворіла на венеричну хворобу і незабаром її тіло стало потворним і непривабливим. Померши, вона вирушила в пекло і довгий час відстраждала там, отримала тіло путани. Ось одного разу вона зайнялася пошуками їжі. У цей час її побачив стерв'ятник, який колись був Пінгалою. Згадавши своє минуле життя, він зрозумів, що ця папуга була його дружиною і вразила його своїм гострим дзьобом. Вона впала в наповнений водою людський череп і потонула. З'явився мисливець і вбив стерв'ятника стрілою. Стерв'ятник упав, його голова впала в той самий череп, і він захлиснувся. Потім з'явилися посланці Ямараджі і забрали їх в обитель смерті. У цей час, згадуючи свої гріховні життя, вона зазнала сильного страху. Коли вона з'явилася перед Ямараджем, він сказав: «Тепер ви вільні від гріхів і можете вирушати на Вайкунтху». Коли Пінгала та Аруна почули це, вони запитали у Ямараджа, як можна, як змогли, як змогли дві такі грішні душі, як вони, отримати право потрапити на Вайкунтху?
Ямараджа відповів: на берегах Ганги жив великий відданий Господа Вішну на ім'я Ват. Він був вільний від пожадливості, від пожадливості та жадібності. Щодня він читав п'яту главу Шрімад Бхагавад-гіти. А коли залишив тіло, вирушив прямо на Вайкунтху. Завдяки щоденному повторенню п'ятої глави Бхагавад-гіти, його тіло стало абсолютно чистим і, торкнувшись черепа цього відданого, ви обоє досягли Вайкунтхи. У цьому полягає слава п'ятої глави Бхагавад-гіти. Господь Вішну сказав: дорога Лакшмі, почувши від Ямараджа про велич Бхагавад-гіти, вони відчули себе дуже щасливими і сіли в літак із квітів, який прибув для того, щоб забрати їх на Вайкунтху. Будь-хто, хто слухає п'яту главу Бхагавад-гіти, навіть якщо він самий грішний, досягає Вайкунтхи. Харі Крішна.